Now when I was a little boy, at the age of five, I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. Now I'm a man over twenty-one. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A N. Oh, I'm a man.
Привіт всім палким прихильникам трейдингу. Мене звати Артем Тараненко і я радий вас вітати на каналі про трейдинг, канал про фінансові ринки та інвестиції. Починаємо наш торговий тиждень з тридцятого жовтня по третє листопада. І е, зараз ми е, з вами розберемо е, новинний фон і пройдемось по графіку, е, будемо шукати точки входу, там рекомендації, які можна відпрацьовувати на цьому тижні і які зможуть принести вам прибуток. Тому поїхали. Для тих, хто не знаходиться, ще не підписаний на канал, я вам раджу підписатися. Якщо сподобається вам це відео, поставити лайк, дзвіночок, для того, щоб в подальшому не пропускати випуски, які я анонсую щотижня, щонайменше щотижня виходить ця рубрика «Тижневий огляд ринку». Що хотілося би сказати? Цей тиждень буде досить насичений новинним фоном. Вже вийшли новини по європейській валюті, зокрема по Німеччині, це внутрішній валовий продукт і індекс споживчих цін, новина, яка пов'язана з інфляцією. Маємо приріст по внутрішньому валовому продукту, але цей приріст, він стосується ринкових закладань, тобто ринок закладав гірші показники для внутрішнього валового продукту по Німеччині. Показники вийшли гірші, ніж минулого разу, але позитивніші, ніж на це було розраховано. Індекс споживчих цін ми маємо негатив, але е, новини по внутрішньому валовому продукту було достатньо для того, щоб штовхнути е, євро е, так сильно. Е, що б хотів ще виділити е, з основного по американському долару на цьому тижні а, будуть досить сильні новини, вони пов'язані з а, публікацією даних від е, ей ді пі і JOLTS. Вони будуть стосуватися ринку зайнятості Сполучених Штатів Америки. О чотирнадцятій п'ятнадцять дані ей ді пі, шістнадцята година будуть дані ай сі ем Manufacturing, і о шістнадцятій годині також у нас вакансії щодо внутрішнього ринку від JOLTS. Цього ж дня ми маємо новинний фон, пов'язаний з рішенням стосовно відсоткової ставки Федрезерву США, заявою, протоколами комісії по відкритим ринкам. Тобто треба бути досить обережним, не забувати ставити стопи на угоди і працювати максимально, максимально обачно. В четвер, в четвер чим буде четвер цікавим рішенням Банку Англії стосовно від, рішення стосовно відсоття, підняття відсоткової ставки. Минулого разу не підіймали відсоткову ставку, ринок закладає те саме, тобто те, що не буде відіграна відсоткова ставка, дані залишаться без змін. І найголовніша новина, я би сказав так, цікава для мене, це Non-Farm Payrolls о чотирнадцятій тридцять вийде ця новина. І зрозуміло, що ми можемо проаналізувати вихід даних за рахунок даних, яких отримуємо в середу від ей ді пі і JOLTS. Отже, поглянемо на ринкову картину з призми технічного аналізу. Ви вже знайомі з цим висхідним трендом по індексу долара, з якого ціна вийшла, намагалась повернутися, відретестувала рівень підтримки, ставши його опором. І далі ціна зафлетила, зайшла в такий широкий торговий діапазон флетовий, який починається з ціни сто п'ять тридцять п'ять і являється ціною підтримки, і опором сто шість п'ятдесят п'ять.
Те, що зараз бачу я, мене підштовхує до того, щоб продати індекс долара, тому що у нас флетовий діапазон, він обумовлений саме такими цінами, які я озвучив до цього. І оця свічка, яка відкрилася і закрилася на торговий день, четвер у нас відбувся, це сигнал для того, що за рівнем була зібрана стопова ліквідність, дозібрана позиція, і е, цього об'єму е, вистачить для того, щоб е, дойти до лінії підтримки, і далі вже сигналом на закріплення ціни саме під цим рівнем буде рух ціни до сто чотири і три і далі сто три і два. Але це все згодом, це не одразу. Перспектива руху загалом така, що а, у нас відбудеться поновлення мінімумів і останнього, в тому числі останнього мінімума по а, цьому трендовому каналу. Давайте я його тут помічу, щоб ви розуміли, про що йде мова. Ось, е, який, до речі, є е, першим мінімумом в формуванні оцієї флетової історії. І після цього ми можемо вважати, що у нас відбулася зміна ринкової тенденції, і саме повноцінно, після цього повноцінно віддати шорт-пріоритет для індекса долара і розраховуйте саме на такий рух. Тому індекс долара шорт-пріоритет. А, знову ж таки, опираючись на новинний фон, ми маємо позитив зараз по євро. Якщо на цьому тижні у нас ще й не зміниться відсоткова ставка по Федрезерву США, і ми будемо мати а, слабкі показники, низькі показники по ринку праці, євро буде зростати ще динамічніше. А, поки а, ми бачимо а, також флетовий, флетову структуру. Ось таким чином я її намалюю. Знову ж таки, в цій всій історії є позитив, тому що у нас в цьому флетовому русі також є максимуми. Один від іншого, кожен попередній максимум, він нижче наступного. І це є, в принципі, позитивом до того, що ціна буде намагатися поновити останній максимум, який проходив по ціні один нуль шістдесят вісім і п'ять. Ось у нас фактичний максимум. І ціллю для євро буде якраз таки оцей поновлення цього максимуму, ціна один нуль сім. Ми бачимо, що зараз європейська валюта намагається вийти з торгового діапазону. Вкрай важливо для євро зачепитися за ціною один нуль шість. Після цього ми будемо, можна з більшою, з більшою впевненістю відкривати позицію на бай. Британська валюта, вона є менш цікавою, тому що у нас є конкретність і ясність по європейській валюті, ще нема інформації по британському фунту, тому що тільки в четвер ми отримуємо дані стосовно відсоткової ставки. Виділив би картину симетричного трикутника, віддав би все ж таки перевагу британського, британському фунту, працювати на пробитті і закріпленні над ціною один двадцять два. Зараз британський фунт торгується по ціні один двадцять один триста шістдесят три, з ціллю один двадцять п'ять, тобто після того, як ми вийдемо за межі цього симетричного трикутника, поновимо, поновимо хай, є всі підстави для зростання британської валюти. Золото. Загалом виділений в мене флетовий коридор, який складається з ціни, який складається з ціни тисяча дев'ятсот вісімдесят, тисяча дев'ятсот сорок. Я думаю, що золото поновить хаї, після чого збере достатній об'єм для того, щоб повернутися в торговий діапазон тисяча дев'ятсот вісімдесят. Але перед цим в нас в закритому, в закритій групі зараз відкрита позиція на купівлю після того, як закріпилися в цьому флетовому діапазоні з ціллю поновлення рівня дві тисячі вісім доларів за тройську унцію. І саме така короткострокова угода при аналізі тридцятихвилинного таймфрейму може бути наразі добре відпрацьована.
Нафта. Поки що спостерігаємо, тому що фактично нафта є сірим кардиналом з невизначеністю руху. І якщо подивимося на тридцятихвилинний фрейм, то у нас буде широкий діапазон по нафті, який буде складатися з ціни, фактичної ціни вісімдесят дев'ять, вісімдесят шість з половиною, тобто два з половиною долара хода. І ми можемо брати на відпрацювання угоду, якщо будемо мати впевненість. Хотілося б побачити на фоні, на фоні заяв, які лунають з Близького Сходу, Сходу, хотілося б побачити нафту в, в лонговому пріоритеті з поновленням оцієї зони, виділеної червоною, червоним таким прямокутником, червоною стрічкою, і саме рух ціни в цю зону. ес енд пі п'ятсот. Досить низька корпоративна дохідність штовхнула ціну ес енд пі п'ятсот вниз. Ми знаходимося зараз за межами низхідного трендового каналу, але на глобальному, на глобальній підтримці, під якою ціна не закріпилася. І зараз ми бачимо відкуп е, позицій, е, ті, які були розміщені на продаж. І тут, в принципі, вже в консервативному е, варіанті можемо діяти після того, як ціна зайде в е, цей трендовий низхідний діапазон, і розглянути рух ціни з ціллю чотири тисячі триста п'ятдесят. Стоп, звичайно, буде під е, підтримкою е, за межами е, трендового каналу. Якщо ж ви розглядаєте американські індекси з інвестиційної позиції, ви можете вже поступово е, набирати позицію по ес енд пі п'ятсот з ціллю поновлення е, хая чотири шістсот тридцять чотири, обумовлене сезонністю і Санта Раллі. Друзі, на цьому я завершую е, свій щотижневий огляд. Сподіваюся, було зрозуміло, інформативно, і ця інформація дасть вам можливість заробити на фінансових ринках. Я з вами прощаюся. Хочу побажати вам прибуткової торгівлі, продуктивного тижня. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, включайте дзвіночок для того, щоб не пропустити подальші випуски. І до зустрічі!